Річ у тому, що у нас є поза конкурсом не учасниця, але дівчина, яка дуже-дуже хоче прочитати вірша. Я думаю, що ми знайдемо для неї три хвилинки нашого часу, правда? Запрошую на сцену Волченко Ліну, місто Сєвєродонецьк.
Дякую дуже. Е, Цей вірш, ну, не такий прямо вишуканий, але для мене, ну, дуже важливий. Признайтесь, признайтесь, українці, мої щирі брати, чи добре на батьківщині ми раніше жили, чи цураємось землі, від якої пішли? Вже й забули, з ким ми боремось, та й за що воюєм. Кожен день рідних синів, синів ховаєм, а панам слугуєм. Схаменися же, народе, очі у тумані, ми застрягли у новинах, а в телеекрані кажуть, що все під контролем і побєда за нами. А там за вікном напружені звуки, там стогне земля й підіймаються руки до неба, Господи, колись мирного неба. Що ж скоїли ми, що ось так потерпаєм, коли ми всі грішні у світі безкраєм, верши страшний суд свій усім на землі, а звір ненаситний хай живе в бідноті. Я лиш хочу, щоб на рідній мені землі відродилися знову мир, справедливість. Будем ж... Будем жити у злагоді довгі віки, між людьми прокинеться людяність. Маєм йти до кінця, не боятися болі, дітям нагадувати, які в нас герої. Хай пам'ятають, якою ціною відстоювалось їхнє життя. Бо немає нам дороги, коли ми не соборні. Тож єднаймось і покажем, що ми народ гордий.
Дякуємо нашій позаконкурсній учасниці.